Чи потягне ось така маленька станція на 500 Вт однокімнатну квартиру? До речі, потужність інвертора 300 Вт ще будемо перевіряти, і всередині в нас 500 Вт годин. А ось це моя станція на 1 кВт, якою я вже користуюся дуже тривалий час, вона вже в мене орієнтовно місяць. А тут 500 Вт, потужність інвертора тут 1700 Вт, хоча написано 1500, але видає вона і стабільно тримає 1700 Вт. Скільки ця потягне, зараз все подивимось. Все обнулив і подивимося, чи дійсно є там тих 500 Вт. Працює все освітлення в квартирі. Дивіться, 165 Вт. Це без котла. Дивіться, кухня. Бачите, кухня. Ще можемо включити ванну кімнату. Ще можемо включити вентиляцію. Добавив вентиляцію. Дивіться, 192, 187. Повністю вся квартира працює освітлення від малесенької станції. Як вам таке? Вмикаю ще світло на кухні, робоча зона. Котел на даний час не працює. Стабілізатор відключив. Добавляю на програматорі, щоб запустився котел. Зараз ми його запустимо, поставимо 24 градуса. Так, все, котел запустився. І тепер дивимося, товариші. Що скаже нам маленька станція? 300 Вт. Уявляєте, 300 Вт. А по ваттметру, ну, 300 Вт, 299, 294. Все ідентично. Котел запустився, він працює. Дивіться, вся квартира працює. Повністю все освітлення. Це не дивіться, це так має бути. І дивіться, бачите, котел працює. Бачите? Все світло, все повністю тут в Петровича працює. А ви кажете, малесенька станція тягне повністю всю квартиру. Холодильник, правда, на даний час не працює, тому що він відпочиває. Нагадаю вам, що потужність інвертора в станції 300 Вт. Вмикаю витяжку на кухні. І тепер дивимося. 400 Вт. По характеристикам вона має бути 300 Вт, а вона тягне 400 Вт. Тепер світло я перед цим вимкнув у ванні, вмикаємо. І дивимося, що буде. 400. А все, бачите. <laughs> Тобто 400 Вт ще буде тягнути, а якщо вже даємо більше, то все. До побачення. Тобто маленька станція може тягнути котла, гаряча вода запустилася, все освітлення, яке є в квартирі, абсолютно все. Дивіться, все світло працює, котел працює, гарячу воду включив, і це 300 Вт. Уявляєте? Для квартири це, бляха, якраз цілком з головою. Ще й навіть холодильник може працювати, тому що він інверторний. Він споживає орієнтовно 40 Вт. І цього буде цілком достатньо для вашої Однокімнатної квартири. Петрович, вам бачите, все розжував. А тепер залишається чекати, скільки ж можна вийняти з цієї маленької станції. Дивіться, чітко 300 Вт для однокімнатної квартири. Просто ідеально. А тепер давайте послухаємо, чи шумна ця станція. Якщо, наприклад, вона буде в шафі. Ну, її майже не чути. Вона майже безшумна. В неї два кулера. Один кулер знаходиться з однієї сторони, а інший з іншої сторони. Скільки споживає котел, коли він працює? Дивіться, вимикаю все світло в квартирі і споживання мого котла разом з роутером, тому що працює ще роутер, 97 Вт. Тобто, якщо тут 500 Вт, то це вистачить на 5 годин постійної роботи котла. А котел він постійно не працює. Він нагрів воду, далі працює тільки насос, який прокачує систему. Тобто орієнтовно такої станції має вистачити на 8 годин, 7-8 годин. Якщо працює тільки котел, світло, коридор, кухня, то цієї станції вам приблизно по цим показникам має вистачити на 3 години. 52% батареї, накрутили 228 Вт. 3% батареї 460 Вт. І того, любі мої друзі, на станції показує 0 і вийняли ми з неї 475 Вт. Хороша маленька портативна станція, кому треба було для котла, ось, будь ласка, для котла просто ідеальний варіант. Навіть може живити всю однокімнатну квартиру, правда, без мікрохвильовки, фена і так далі. Може живити котел, холодильник інверторний, все освітлення на 2-3 години вам цілком її вистачить.